Дівчатка, всім привіт! Зараз будемо шити з вами таку сумку Шопер. Фуксія в поєднанні з м'ятою та бежевими тонами. Отже, беремо матеріали, вирізаємо з картону таку штучку, обводимо все акуратно. Все обведено вже, отже, беремо ножниці і приступаємо. Вирізаємо все, всі наші пелюсточки акуратненько, багато дуже повинно вийти, щоб хватило на сумку нам. Борка, як завжди, допомагає в процесі, нічого без Борки не вирішується, Боря, не мішай, наматуємо нитку. Беремо тепер пелюсточки на основу тканини, прикріпляємо булавочками і прошиваємо. Відповідно, викладуємо з невеликим нахльостом кожний ярус, в хаотичному порядку прошиваємо все, сумка прошита. Тепер ми складуємо її, ліпісточки нижні заломлюємо, щоб не прошити, і прошиваємо, вивертаємо готовий виріб уже, завертаємо вверх то, що лишився, щоб нам зробити ободок, перекрити шви. Прострочуємо все. Робимо ручки, тканину розрізаємо на дві частини, щоб було однаково, складуємо так все, прошиваємо і пришиваємо ручки. Ось такий вийшов шопер для прогулянок, для пляжу, для магазину. Всім пока. Дякую за перегляд.